Чи не було у вас колись такого, що ви раптово прокидаєтесь вранці і до вашої голови приходить якась неймовірно рандомна думка? По типу, а було б прикольно стрибнути з парашутом. От у мене точно так і відбулося, тільки не з екстремальним видом спорту, а зі сталкером Чисте небо. Хоча, забігаючи наперед, скажу чесно, відчуття доволі схожі. Чисте небо – це та проміжкова частина гри, що заклала фундамент у вигляді багатьох базових механік для такого шедевру, як Поклик Прип'яті. І думки про цю гру теж різноманітні. Хтось навіть каже, що це краща частина сталкеру. Але якось так у мене сталося, що я заграв до дірок Тіні Чорнобиля, жорстко кайфунув від поклику Прип'яті, але зовсім не торкався чистого неба. Тож давайте це виправляти. Так як я геймер зі стажем, звісно, обрав складність майстер, про що, як побачите згодом, дуже пожалкую.
Опускаючи подробиці, скажу, що нічого подібного я раніше не бачив.
Після жорсткого прориву ноосфери зі сторони боліт, я посеред цих самих боліт і прокинувся. На базі угрупування «Чисте небо» мені неймовірно довго пояснювали, що мене зовсім трошки поплавило, але я такий унікум, що вижив після викиду і зараз буду допомагати ці самі викиди припинити. Вивчаючи базу, я стикнувся з першим багом, тобто аномалією. Душна аура каланчі не давала мені підійти та роздивитись герб України зблизька, як я не намагався.
Вибачте, я й не помітив, як ви ввійшли.
Та й взагалі, по ходу гри, невидимі стінки поруч з персонажами стають нормою.
Блядь, дайте ми салямі, кусок як кінський хуй, а продавщиця каже, гімно то не купуй.
І як тільки но я майже знайшов собутильника у цій дірі, Лебедєв обламав весь кайф та покликав на другу частину лекції, де він розказує суть своєї банди.
Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поля артефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угруповуваннями.
5 minutes later.
Як ти розумієш, наша основна задача – контроль над болотами, а значить, війна із ренегатами.
Так, і саме після цих слів він відправляє нас влаштовувати різанину ренегатів на найцікавішому варіанті стартової локації, який тільки можна було придумати, що складається лише з землі, води та очерету. Клас! Стривайте, якщо я втратив свідомість прямо на драбині, то що виходить? Я з неї впав. Дійсно, ніг у мене більше нема. Я так зрозумів, що тут мали бути епічні файти за помийки та опорні пункти з лайна та палиць. Але мої братани, що часом ходять на штурм без зброї...
Здаюся, не стріляйте!
Чому він без зброї ходить? Якимось дивом впорались з цією війною кланів майже без моєї допомоги.
Вітаю, бійці. Ми зміцнили свої позиції на болотах. Наступна наша мета – головна база ренегатів.
Щось мені здається, я не один під час викиду впав з драбини і здобув властивість левітувати. А ось і головна база, і судячи з КПК, пацани тут вже самі всіх давним-давно перестріляли.
Ви, гади, лазите. Притис його, давай швиденько! Ми захопили лігвище. Дякую за допомогу. За нагоди заглядай. Будемо дуже раді. Стежками, що ведуть на болота.
Оце я корисний, оце я допоміг, ну просто кайф.
Болота під нашим контролем. Молодці, хлопці, відпрацювали відмінно.
Ну що ж, забираю нагороду за свої величні заслуги та вирушаю у дальню путь. Адже Лебедєв каже, що стрільця, через якого за думкою чистого неба і бісойобить зону, останнього разу бачив Сидорович. Тому без усіляких вагань під покривом сутінок просто йдемо в його підвал. Ну, майже просто. Та досить, господи, я вже здох, і в житті майже теж. І ось нарешті до мене дійшло. А, о, знайомтеся, це причина 90% смертей у цій грі.
Невже утік від вояків? Це ж треба.
Сидорович, як завжди, дав надію, що щось знає, але розповість тільки якщо підставимо дупу. Отже ж він жив.
Жарт було видалено у зв'язку з запобіганням антисемітизму в Україні.
Коротше, цьому старому пройдисвіду треба було забрати якийсь товар у військових, але їх взяли в полон прості сталкери, які не були в курсі справ, на що вояка дуже обідився. Коротше, треба було порішати вопросік і дізнатись, де той хабар. Схоже, сфера була у поклику Прип'яті. Це якийсь телепорт, здається, ні? Моє любознавство, як завжди, не призвело ні до чого хорошого, і мене закинуло за три пизди коліно від необхідного місця.
Та ми вже тебе чекаємо, чекаємо. Чеши до головного, бігом.
Та не троль, будь ласка, я вже змучився йти туди-сюди, блін. Зацінивши місцевий калік та свиню на вертелі гіф, я дізнався, що мені треба жорстко биканути на друзів цього полоненого військового, щоб він розповів, де та його схованка. Але я вирішив трошки повивчати локацію і знайшов під мостиком мирного військового, який розповів, що його друга кудись засмоктало. Стало одразу зрозуміло, що він каже про той телепорт, в який я вже лазив. Ну що, друга спроба.
От чому завжди з першого разу все виходить, а вдруге якийсь крінж? Зате тепер тут вже з'явився труп військового, на якому я знайшов КПК і повернув його другові, за що отримав аж цілу армійську аптечку. Час продовжити займатись більш-менш серйозними справами.
Огонь на поражение! Не спать, осмотреться.
Ну все, військових знищено. Без друзяк Халецькому більше нема на що сподіватись. Тепер ми розколимо цього армійського собаку. Найманцю, вертай на базу.
На базі сталкерів військовий очманів від втрати особового складу і чомусь вирішив розповісти, де розташована закладка. А виявилося, що вона на іншій стороні дороги, тупо навпроти табору. Тепер треба було йти до звалища, бо Сидорович нашептав, що там нещодавно бачили членів угрупування стрільця.
Ета, пацик, ходи сюди, розмова є. А тепер замри і волину зря не дьоргай. І не рипайся, дядя. Проходь, не затримуйся.
Після втрати нервових клітин від X-Ray рушій моменту, гра вирішила, що цього замало, тому мене ще й бандоси пограбували на вході в локацію. Влаштувавши жорсткий відстріл псів-патронів, хоча ні, це надто жорстко, краще виріжу. Коротше, з цього чела, який просто сидів на камінчику, я дізнався, що далі мені йти до бази волі.
Прибирай зброю та до мене. Повільно! І щоб жодних Стояти! Заховай зброю і не смикайся. Як по ствол полізеш, пристрелю.
Тут я подумав, що тепер мене вже хочуть пограбувати волівці, ще й ім'я в їх ватажка було Степан Гангстер. Але ні, цього разу мене не попустили, а пропустили. На базі волі мене зустріли люті жарти в дусі Подерв'янського.
А що ти, братику? Піджени затворну раму. 20 доларс. Отже ж мудило.
Слово «мудило» вимовили ну один в один, як у Леся це виходить, капець. Коротше, комендант не пустив мене до ватажка волі, мовляв, хтось у них тут крисить і тому карантин. Ех. Коротше, треба було пройти перевірку черговим відстрілом беззахисних тварин.
Молодець, розібрався з мутантами.
А потім віднести боєприпаси на блокпост, який, поки я допетляв, вже перестав існувати. І як ця воля взагалі досі функціонує? Їх виносять як сміття майже за воротами їхньої головної бази. І о несподіванка! З КПК вбитих на блокпості волівців виявляється, що головний стукач – це сам комендант, найнаближеніша людина до ватажка цього угрупування. А ось, між іншим, і останній жлобиться поділитися інформацією про стрільця і каже, що я ще повинен повиконувати роботу за них самих і спіймати коменданта. Проте ловити його виявилось не потрібно, бо його замочили свої ж хазяї. Чехов нарешті вирішує розповісти, що друг стрільця, бівень чи як його там, о, точно, Клик, збирав по помийкам якісь електронні прибори на звалищі. Дані в кропиві вказували, що треба йти до невеличкого перевалочного пункту сталкерів-одинаків, де я зустрів бідосю, якого пограбували. Та й друзі його зникли, з пошуком яких він і просив допомогти, так як мені було дуже Лінь бігати сотий раз по вже остогидшому звалищі, сталкера було бездушно послано куди подалі. І одразу після цього я, як справжнє бидло, відчуло миттєву карму і отримало по заслугах.
Йоптить, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть. Що їм тут медом помазано чи що?
Тепер треба було рятувати не чиюсь дупу, а вже свою. Тому мотивація була сильна. Якимось магічним чином в моєму КПК з'явилась точка, де були сховані мої речі. Спочатку я хотів спробувати якось по стелсу поцупити свої шмотки прямо з-під носа бандюків, але вкотре переконавшись, що сталкер і стелс несумісні, настав час вирішувати питання звичним методом.
Я себя спокойно. Я вам точилу свою никогда не закриваю. А сталкер такий: ага, я типа тоже не закриваю.
Коротше, бандюки мене попускали настільки жорстко, що навіть не припиняли між собою травити анекдоти в процесі зсемінення моєї дірочки. Нарешті мені подвійно пощастило. Ці два покидьки вирішили одночасно кинути в мене по гранаті, і гра зарандомила мені два красивих хедшотики. Справедливість було відновлено, і я почергикав далі. О, а тут щось по типу галери веб-девелоперів, і мені стало цікаво, чи можна влаштуватись до цього перспективного офісу. Але HR виявився доволі недоброзичливим, і співбесіду я завалив. А он у того пацана взагалі дедлайни горять. Намагаючись не втрутитись знову в якусь халепу, я...
От ти молодець, так і стій.
Ні, ну третього разу мене не проведеш, я ж не якийсь лох.
Рипайся.
Ты какого черта здесь делаешь? А ну, давай сюда, пока мутанты не набежали.
Я, якщо чесно, думав, що в мене зараз знову щось вкрадуть, але, як бачите, дійсно вкрали. Якогось краснопьорого тіпчика. На базі долгу я зустрів двох вірмен у своєму натуральному середовищі. А поки ці двоє грають у нарди, можете протиснути до вподобку та підписатися на канал. Ну, якщо вам, звісно, подобається. Керівник долгу відправив мене зачищати підземелля агропрому, якраз де знаходиться схованка групи стрільця. Ось прямо перед цією ордою снорків я зрозумів, що завдяки дуже прозорій системі апгрейду зброї я випадково зіпсував свій дробовик, адже я не помітив, що додаткова точність примушує користуватись тільки кульовими набоями.
І чисто випадково я прийняв у спадкоємство навіть кращий дробовик від цього долгівця. Як приємно! А я й не здогадувався, що під NDE Агропром проходить Північний потік 2. Дивом жодного разу не обпікши свою дубцю та відстрілявши трішки прикопчених снорків, я пройшов до кімнати найепічнішого босфайту усіх часів проти контролера.
Дробовик на кульових виявився на диво не таким і безпонтовим.
Успішно затопивши підземелля та перестрілявши купку бандитів, я нарешті завітав у схованку стрільця, де на мене чекав черговий КПК, і без особливих перепон я пішов далі. Чомусь після мого повернення вірмени вмерли. Ну, у грі, звісно. Зате я закрив гештальт по крадіжці ковбаси.
Ого, цілих 10 тисяч рублів, жесть.
Як зайчик-побігайчик вирушаємо до вчених на Янтар, перед яким добрі сталкери поділились зі мною непоганим броніком з 4 слотами під артефакти, за те, що я допоміг їм перестріляти зомбі. Яйцеголові відправили мене шукати чергову групу зниклих сталкерів, за шляхом до яких себе повністю виправдала інвестиція у крутий детектор, і я знайшов єбейший артефакт на мінус 6 радіації.
Чорт! Голова! Голова гуде, не тямлю нічого. Іван! Іван з якогось дива раптом напав на нас. О, всі голоси в голові. Проклятуще випромінювання. Ну, хоч документи забрали. Дістатися б тільки до Сахарова.
Хотілося б сподіватися, що ці жертви не були даремні.
Яка сумна новина, подумав професор Цукренко і відправив нас на штурм заводу, у якому кишило зомбіками.
Ми майже на місці. Повторюю ще раз. Наша мета – закрити два клапани і запустити охолоджувальну установку.
Ну, ті два зомбі свій клапан вже ніколи не закриють.
Челиксів, які займались закриттям клапану, потрібно було прикривати від натиску зомбі. І я не знаю, кому з розробників прийшла така чудова ідея, напевно, після гри в мавпочок проти повітряних кульок, але це найтупіший Tower Defense, який я тільки бачив. Зате яку радість ти відчуваєш після того, як це все закінчилось. Ну що, розумні люди кажуть йти до рудого лісу, тому йдемо. Але перехід на наступну локацію був під дією лютого псі-випромінювання. І саме тому ми не можемо влучити у стрільця, що втікає до тунелю, який розташовано буквально за рогом. І як же добре, що я не допомагав сталкерам, бо вони на мене влаштували просто люту засаду. Кулеметник на кордоні просто тихенько відпочивав у сторонці, І що найіронічніше, весь цей час, поки я вбивався у цю купку сталкерні, інша така ж сама купка сталкерні по рації просто ну благала їх врятувати від мутантів.
Одні ми не протримаємося! Швидше!
Нє-нє-нє, навіть і не мрій. Після такого кібербулінгу ніякої пощади не буде.
Ну і тільки но я підійшов до того ласого останнього сталкера, гра знову вирішила обламати кайф і почала показувати катсцену про вонючий міст, який треба було будь-якою ціною опустити, бо стрілець підірвав тонель і це тепер єдиний шлях. Але його охороняють бандити. Ну що ж, будемо з цим розбиратись як-небудь потім.
Зрозуміло.
Десь посеред рудого лісу нас все ще чекала група сталкерів, яка вирішила пробиватись у його глибини. Хоч минулий досвід, звісно, підказував, що йти з якимись мужиками в темній хащі – це не дуже хороша ідея, але іншого вибору в мене не було. Довелося йти з ними, тримаючи каратель розумників 12-го калібру на поготові. І в кінці я не пожалкував про цю подорож, бо один із цих сталкерів поділився зі мною своїм вінторезіком прямо посеред вилазки, а інший, після босфайту з гігантом, вручив артефакт, який просто ну врятував мою жадібну пику. Чарівна штучка на плюс 20 кілограмів допустимої ваги. За завданням треба було застрибнути в телепорт, і, почувши купу снорків, що наближалась, я без вагань стрибнув до Шарія і опинився на базі лісничого.
Що, молоде зелене? Що ти тут шукаєш?
А шукаю я тепер найманців, що втрапили в якусь просторову аномалію. І треба було йти на військові склади, адже вони типу на пагорбі, тому сигнали від цих найманців легше приймати. На хуторі біля складів сиділа ще одна група моїх друзяк-найманців, і вони підказали, що повідомлення від пропащих можна спіймати в старій водонатискній вежі, але її охороняють ну дуже небезпечні страшилища.
Усім, хто нас чує, прийом, прийом, дідько, прийом. Ми потрапили до аномалії, не можемо вибратися.
І після прослуховування повідомлення від найманців, що застрягли у якійсь аномальній дупі, я зрозумів, хто тут насправді небезпечне страшилище. Весь положняк я розповів діду, який раптом згадав, що якраз знає артефакт, який проведе крізь будь-яку просторову аномалію. І от вгадайте, що з цим артефактом трапилось? Правильно, його знову спиздили бандити. Відстрілявши трошки бомжів в шахтах посеред рудого лісу, я повернув компас старому, в усіх сенсах слова, власнику, за що отримав уже покращений вінторезік. Та й дід згодом знайшов координати місця, де знаходиться вихід з аномального простору, але нам треба було цю інформацію передати полоненим зоною бідосям найманцям за допомогою потужної антени. А така була тільки на території військової бази. Повернувшись назад до групи найманців,
О, роботи підвалило!
Господи, ну тут я реально знову подумав, що це вони мене вирішили вбивати. Так от, повернувшись назад до групи найманців, я з'ясував, що базу військових збирались штурмувати волівці. Тому ми трішки допомогли один одному, і я зміг відправити довгоочікувану смс-ку і таким чином врятувати найманців. Настав час вирушати у Лиманськ, котрий був якраз за раніше згаданим мостом. І щоб його опустити, треба було витримати вже другу місію у жанрі Tower Defense. Хоча цього разу вже було трішки цікавіше, бо тут і мішені вже стріляли в твою сторону, та й інколи з'являлися снайпери. Через декілька десятків трупів бандитів міст нарешті опустився, і ми з загоном чистого неба зайшли у Лиманськ, де гра крашнулась другий раз за весь час. Тут ми зустріли пораненого бандита з його другом. І знаєте що? Дивлячись на цю бідну людину, я відчув певну схожість її з собою. Бо граючи в цю гру, на мене так само кілька разів наставляли зо 5 стволів. Тому мені його стало справді жалко, і я віддав йому свою останню аптечку. Але якогось біса чистонебівці моєї доброти не розділили і ледь не пристрелили в спину бідних бандюків. І от після цього моменту гра з повільної бродилки з претензією на чіл занадто різко перетворюється на якийсь тупий коридорний екшн-шутер, який тебе постійно підганяє і не дає жодної секунди на поповнення ресурсів або просто відпочинок. Коротше, все стає ну неймовірною душніловкою. Так, тобі ніби і дають побавитись з крутими пукалками, як, наприклад, револьверний гранатомет, з якого можна постріляти по ворогам, що стирчать у вікнах, та по босу гелікоптеру. Але, напевно, розробникам вже не вистачило бюджету і досить гарна локація закинутого міста, яка виглядає навіть краще за Прип'ять у поклику тієї ж самої Прип'яті, просто перетворилась на типову арену сосиску з Call of Duty. Ще й якісь баги почали з'являтись.
Маєш гранату, сволото! Кулемет знищено, шлях вільний. Здоров був. Ну як ти тут?
Єбейший не зрос, а чого граната не взірвалася?
Винось, сволоту!
Отримуй, паскуда!
І от, пробившись крізь купу трупів, ми якось одразу опиняємось на території ЧАЕС, де в нас магічним чином з'являється F-2000 та Гаус-гармата, з якої треба стріляти по стрільцю, у якого просто астрономічна кількість здоров'я. Ой, тобто не по стрільцю, а по його псі-захисту, ну тоді це все пояснює. Що, дві попередні локації здавались тобі душними, друже? А на ось тримай монолітовців, які тебе ледь не ваншотають, які закидують тебе гранатами і які телепортуються з усіх сторін від тебе і навіть позаду.
А щоб життя не здавалося надто простим, ось тобі ще баг зі звуком, щоб ти ще додатково до розірваної дупи мав розірване їбало. І кожне влучання цих виродків по тобі викликає кровотечу. І якогось дідька, по-перше, в монолітовців немає ніяких аптечок, а по-друге, гра вже дві локації поспіль не давала нам можливості десь затаритись. Не кажу вже аптечками, а хоча б якимись обіцяними бінтиками. І після цілої години повільного просування вперед з потужним використанням сейвскаму в мене остаточно прогорів стільчик. І щоб не витрачати нерви, я поставив складність новачок. Це трішечки покращило ситуацію, і я зміг пройти далі.
Повісь рушниці по стрільцю. Це послабить його псі-захист.
А стрілець де? Він тут з нами в одній кімнаті. Ой, блядь. Але тут розробники взагалі вирішили приміряти на себе роль Джимена з першого Half-Life і створили бійку, з якої зовсім без аптечок я ну ніяк не міг вийти переможцем. І щось мені навіяло, що я напевно зможу провернути от таке. Тільки уявіть, скільки це халтурно робилося, що тригер тільки ось там. І в самому кінці, просто як вишенька на тортику, гра вирішила ну зовсім остаточно забагуватись. Тому стрілець просто стояв всередині мапи і не рухався. Тому врешті-решт я розстріляв того бідного стрільця. Ну і все. Далі просто йде катсцена, де демонструється, що саме ми відправили стрільця на переплавку, з чого і починаються тіні Чорнобиля. Ну що можна в кінці сказати? Перша локація болото дуже душна та нудна. Угрупування не розкриваються так, щоб в них хотілося вступити. Сталкери-одинаки влаштовують на тебе засади. Бандити тебе тричі грабують. Воля — купка якихось несерйозних бовдурів, які взагалі невідомо як досі існують, бо серед них навіть у вищих рангах зрадники, а рядові бійці мруть як мухи навіть під стінами їх головної бази. Долг — просто якісь люті душніли, та ще й щелепа у них не така, як у всіх, хоча я й сам не дуже й тойво. А чисте небо взагалі не розуміє, що робить, і кінець гри, де їх усіх разом з ватажком підсмажує викидом цьому підтвердження. За найманців пограти просто не дають, а єдині персонажі, відносно яких я відчув хоча б якісь емоції, це ті два бандити в Лиманську. Та й сама війна цих угрупувань як механіка досить поганенько та непередбачувано працює. Та й воротить мене від таких кланових двіжух після четвертого Fallout з його Престоном Гарві та захистом селищ. Після боліт ми декілька годин гуляємо туди-сюди по вже заїждженим локаціям. А дійсно новими локаціями нам не дають насолодитися у певній мірі, бо там починається не exploration, а тупа стрілянина у все, що рухається. Тому особисто для мене всесвіт Сталкеру так і лишився складатись тільки з двох ігор – Тіні Чорнобилю та Поклик Прип'яті. І будемо сподіватись, що Stalker 2 буде достойним продовжувачем цих чудових витворів ігробудівного мистецтва. Ну а ви були на каналі Більш-Менш. Нагадую, що якщо вам сподобалось, можете лишити мотиваційні до вподобку, коментар та підписку. Ще у мене в описі є «Купи мені кофійо», але це я напевно зовсім загнув. Тому просто дякую за перегляд, пішов я стрибну у якусь просторову аномалію на невизначений час.